Всім по черзі, так? Ми ж, ми ж виховані дітки, ви вже ж випускники садочка, ви вже ж вмієте гарно, чемно поводитися. Ой, пала, пала твоя обкладинка, тримай, тримай. І ви, як тільки вам в школі дадуть букварик, ви його обов'язково одразу обгорніть. Одразу, щоб він не псувався. А ще букварик хоче, щоб не клали в нього всередину ручки і олівці. Не можна ось так брати ручку і олівець і робити як закладинку. Для цього існують закладинки. Тому ми для вас також підготували закладинки, але я передам це їх вашим вихователям. Ви в садочку кожен відріжете для себе закладинку і розфарбуєте її. І будете так закладинку, ось така буде у вас закладинка, такі ви розфарбуєте, і будете отак закладинкою користуватися, класти в букварик закладинку.
А я знаю таке.
Юлія Ігорівна, потім порозрізаєте, порозфарбовуєте. Ось. Не можна кидати буквар, де попало. Взагалі любу книжку. Кожна книжка має мати своє місце. Також не можна над книжкою їсти. Не можна книжку читати лежачи. Псується зір. Тому так треба, е, так треба е, за всіма книгами, не, не лише з букварем доглядати. Берегти книги всі треба. Але ви, ваша перша шкільна книга, ви е, потренуєтесь на букварю, коли вам вже підете до школи і вам його роздадуть.
А я вмію.